Абрикоса. У сусіда на межі на росні покоси натрусила тепла ніч спілі абрикоси. По отаві босоніж знов сюди крадуся, до зібраних абрикос губами торкнуся. І великі, і смачні, і такі духмяні світять у траві мені солодко рум'яні. Місяць, наче абрикоса, з неба усміхнувся, я шкідлива й весела у садку кручуся. Із-за груші раптом тінь і знайомий голос. Що це тут за диволань топче спілий колос? Я сміюся і тремчу, пізнаю, радію, та коли ж вернувся ти, проспала подію. Літня ніч сховала нас у теплі покоси, пригортав і цілував, розплів мої коси. Мов намисто найцінніше, сяяли всі роси, абрикоса ти моя, спіла абрикоса.